Так, ми приїхали. Це наші апартаменти. Ось така історія. Пан Олександр. Ми тільки-но приїхали. У нас скоро будуть збори. Це отака кімната. Тут у нас будуть молодята жити. Такий прикольний краєвид. От. Тут у нас повний моціон. Привіт. Це що у нас? Ага, це санвузол. І душ. Кльово. Так, у нас є другий етаж, і тут ще дві кімнати. Ще один санвузол. Guest room. Ось така прихожка. Можна в нарди грати, відпочивати. Одна кімната. Друга кімната. Це моя буде, мабуть, мені тут подобається. З балкончиком. Так, нам побудували вже сцену. У нас є 3 дні на репетиції. І все. Першого прем'єрка. Але треба вирішити дуже багато ще питань організаційних, просторових і так далі. Все. Починається наш project. Project.
Cheers!
Cheers. Карпати. Яка краса.